Виконуємо номер сімдесят сім із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть суму, доданками якої є числа, обернене та протилежне до числа дві цілих шість десятих. Подамо число наше десятковий дріб дві цілих шість десятих у вигляді звичайного дробу. Це буде дві цілих шість десятих. Скоротимо на два, це буде дві цілих три п'ятих і подамо у вигляді мішаного числа. Це буде у нас тринадцять п'ятих. Отже, обернене число. Число у нас п'ять тринадцятих, протилежне число мінус дві цілих шість десятих. Знайдемо їх суму. п'ять тринадцятих додамо мінус дві цілих шість десятих. Подамо мінус дві цілих шість десятих у вигляді звичайного дробу, як це ми робили, і скоротимо на два. Отримаємо мінус дві цілих три п'ятих. Ну, а тепер зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде шістдесят п'ять. Додаткові множники будуть п'ять і тринадцять. Отже, двадцять п'ять шістдесят п'ятих додати мінус дві цілих тридцять дев'ять шістдесят п'ятих. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного поставили його знак і знаходимо різницю модулів. Отримаємо мінус дві цілих чотирнадцять шістдесят п'ятих. Записуємо відповідь. Мінус дві цілих чотирнадцять шістдесят п'ятих. Номер сімдесят сім із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.